А у Коломиї активісти організували флеш-моб під гаслом «Стоп війні». Учасники закликають до миру. Детальніше розкаже наша кореспондентка Olena Козаченко. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Olena, що зараз відбувається у місті?
Доброго дня. Зараз у Коломийщині, Івано-Франківщині проходить флеш-моб на тротуарі біля місцевої ратуші поруч з пам'ятником Небесній Сотні. Молоді активісти лягли на карту України, яку напередодні намалювали, щоб зобразити військових, які загинули в зоні АТО. Цим флешмобом активісти хочуть привернути увагу людей, які нині у важкий час розважаються, коли на сході помирають, загинуть наші військові та оплакують їх їхні матері. Також молодь хоче закликати наших політиків працювати, а не піаритись на війні, щоб прийти до парламенту. Передаю слово учасникам, будь ласка.
Ми, молодь Коломиї, таким своєрідним флешмобом вирішили показати всій Україні те, що діється в Україні, Україна в військовому стані. І прийшов час єднатися, прийшов час разом долати ворога, тому що спільними зусиллями ми подолаємо ворога.
Дякую. Активісти кажуть, що будуть закликати людей до єдності та до миру, допоки не досягнуть свого результату. Колеги?
Дякуємо за інформацію. Це була наша кореспондентка Olena Козаченко із Коломиї, де організували флеш-моб «Стоп війні».